Дослідження фігур Ліссажу. Життя людини тісно пов'язане із коливаннями. Усі коливальні та хвильові процеси мають спільні риси і навіть підкоряються однаковим закономірностям, проте мають різну фізичну природу. Криві Ліссажу є одним із них. Окрім корисності в обробці сигналів, ці фігури можна зустріти у багатьох творах мистецтва, у логотипах відомих брендів. Вивчення фігур Ліссажу є важливою частиною фізичної освіти. Це дає змогу краще розуміти та контролювати складні системи, а також знаходити практичне застосування в різних галузях науки і техніки. Метою дослідження отримати фігури Ліссажу за допомогою осцилографа та маятника Айрі, дослідити форми фігур Ліссажу за допомогою експериментальної установки і провести порівняльне моделювання про доцільність використання способів отримання фігур Ліссажу. Зазвичай фігури Ліссажу отримують лише за допомогою осцилографа, проте не всі заклади освіти і фізичні лабораторії мають осцилограф. Саме тому ми прийняли рішення про розробку приладу, за допомогою якого можна буде легко отримати фігури Ліссажу. Загалом фігура Ліссажу – це замкнута траєкторія, яку описує точка, здійснюючи гармонічні коливання в двох взаємно перпендикулярних площинах. Адже, як відомо, серед періодичних коливань гармонічні коливання є найважливішими з них. Першим, хто почав досліджувати фігури Ліссажу, був Жюль Антуан Ліссажу. В 1850 році він, використовуючи два камертони, які коливалися у взаємно перпендикулярних площинах і застосовуючи оптичний метод дослідження, отримав фігури Ліссажу. Наші ж експериментальні дослідження розпочалися з того, що ми отримали фігури Ліссажу за допомогою осцилографа, адже це один з найбільш точних способів отримання фігур Ліссажу. На слайді наступне наше дослідження було за допомогою маятника Айрі. Ми отримали різні фігури, змінюючи довжини ниток. Адже відомо, змінюючи довжини ниток маятника Айрі, ми змінюємо період коливань, що в свою чергу призводить до зміни частоти і амплітуди коливань. Також ми порівнювали амплітуди та фази коливань за допомогою додатка SoundCard Oscilloscope. І виявилося, що як від амплітуди, так і від фази коливань фігура набуває різної форми. Для демонстрації фігур Ліссажу ми розробили прилад, який складається з двох обертових дзеркал лазерного променя, в якому частота коливань напряму лазерного променя по обох осях задається дзеркалами, що обертаються на осях двох електродвигунів. Тут можливе регулювання частот взаємно перпендикулярних коливань за допомогою реостатів, підключених послідовно до двигунів. Амплітуди ж задаються кутами нахилу дзеркал відносно осей електродвигунів і є постійними. Використовуючи нашу експериментальну установку, ми отримали дві фігури, які наведено в таблиці на слайді. Бачимо, що фігури мають різну форму. Змінюючи напругу, ми змінювали форму фігури Ліссажу. Наступне ми порівнювали частоти графічним методом І порівнювали з табличними даними. Адже точка перетину фігури з осями координат свідчить про зміну частоти сигналу. Таким чином ми вирахували співвідношення частот, фаза у всіх випадках встановили π на 2 і далі вже порівнювали з табличними даними. І комп'ютерне моделювання, яке ми провели для маятника та осцилографа. Для маятника ми обчислили період, і дані, які ми отримали, занесли в дві комп'ютерні програми Desmos та JavaScript, щоб побачити, як змоделює фігуру Ліссажу комп'ютер. І бачимо, що фігури Ліссажу, змодельовані комп'ютером, є такими самими, які ми отримали за допомогою маятника та осцилографа, звідки ми робимо висновок, що маятник і осцилограф є точними способами отримання фігур Ліссажу. У висновках ми проаналізували літературні джерела, за допомогою яких виявилося, що існує не така велика кількість приладів, які мають різний принцип роботи. Також зібрали робочу модель приладу, котра демонструє фігури Ліссажу. Модель приладу можна застосовувати як лазерний циркуль на будівельних об'єктах для регулювання розвал сходження у автомобілів і для калібрування напруг джерел живлення.